Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сьогодні Євангеліє говорить нам про те, що ті, хто слухають Слово Господнє і виконують його, то вони подібні до тих, хто будує дім на камені, а хто слухає і не виконує, подібні до тих, хто будує дім на піску. Ці слова потрібно добре нам запам'ятати, тому що істина у цьому закладена та всякому ясна і зрозуміла.
Другого дня після свята на честь первоверховних апостолів Петра та Павла Православна церква здавна прославляє усіх 12 вибраних учнів та апостолів Христових. Усі учні мали щастя бути із Ісусом протягом Його месіанського служіння та, перебуваючи з Ним, чути Його божественну проповідь. Святі апостоли перші дізналися про Воскресіння Спасителя і не лише бачили Христа, а й розмовляли з Ним та доторкалися до Нього. Вони проводжали свого Спасителя до Єлеонської гори, звідки він вознісся на небо. Проте справжнє їхнє покликання почалося лише у день Великої П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух і вони отримали дар проповіді Євангелія. З того часу апостоли розійшлися у різні кінці світу і скрізь проповідували про те, що вони чули, що бачили на власні очі, як писав апостол Іоанн Богослов, і до чого доторкалися їхні руки. Проповідь апостолів була про слово життя, про Воскресіння Христове і воскресіння кожного із нас. За цю проповідь практично всі апостоли перетерпіли різні знущання та тортури і прийняли мученицьку смерть. За цю ж проповідь Господь дарував кожному з них вічне життя у Царстві Небесному.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Андрій, Петро, Іван та Яків. Многая вам літ! Дорогі брати та сестри, преподобний Амвросій Оптинський вчить нас розуміння істини. Чому людині буває погано? Від того, що забуває, що над нею є Бог. Божої благодаті вам на прийдешні дні!